Найбільша гуманітарна акція ЄС – безпрецедентна допомога Україні. Члени Євросоюзу виділили понад мільйон євро на закупівлю необхідних речей вимушеним переселенцям. Три літаки з гуманітарною допомогою Україні від восьми європейських держав сьогодні розвантажили у Дніпропетровському аеропорту. Частину розподілять між вимушеними переселенцями нашої області, а іншу відправлять до міст, що межують із зоною проведення АТО. Христина Венгеляускайте далі.
На офіційній зустрічі делегації ЄС та ООН з керівництвом області іноземні гості в першу чергу висловили співчуття українському народу. Запевнили, гуманітарна допомога, яка сьогодні прибула до Дніпропетровська, це символ європейської солідарності. «Ми Україна», сказав член Єврокомісії Христос Стиліанідіс.
Сьогодні я представляю Європейський Союз. Я тут, аби у цей непростий час показати нашу солідарність із Україною.
ЄС закликає усі сторони повністю виконувати мінські домовленості та діяти згідно зі своїми міжнародними зобов'язаннями. Особливо Євросоюз закликає Росію вагомо вплинути на лідерів сепаратистів та припинити будь-яку їхню підтримку.
Євросоюз повністю підтримує зусилля, спрямовані на політичне врегулювання конфлікту на сході України, яке б шанувало суверенітет та незалежність України.
Вже декілька днів до нашої області приходять гуманітарні вантажі від країн ЄС. Це допомога вимушеним переселенцям.
Вчера к нам прибыл гуманитарный груз, 4 трейлера, которые уже разгружены и находятся на складах МЧС. Всего общая сумма помощи составляет более 1 миллиона евро. И сейчас помощь еще готовится несколькими странами. Это Дания, Литва, Латвия и Польша. Эти грузы прибудут в ближайшие 2 недели.
Іноземна делегація вирішила особисто проконтролювати розвантаження першого літака з гуманітарною допомогою. Найближчим часом мають прилетіти ще два. Весь вантаж розділять між вимушеними переселенцями у нашій області та тими, хто потребує допомоги у зоні військового конфлікту.
Члены государства Европейского Союза помогают Украине. Моя организация завтра будет эти грузовики распределять в направлении Мариуполя, Дебальцево, Краматорск и, наверное, и в Донецк, где украинцы тоже страдают за линиями фронта. Мы очень рады, что есть такая поддержка. Мы очень рады, что есть такое сотрудничество.
Вже найближчим часом Європейський Союз збільшить свою гуманітарну підтримку України в рази. Кошти підуть на речі першої необхідності, такі як укриття, продовольство, вода, медикаменти та теплий одяг.
Європейська комісія готова надати додаткові 15 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Вона покриє базові потреби тих, кому це необхідно. Цей додатковий пакет допомоги ЄС є вкрай важливим для усіх тих, хто намагається вижити у важких умовах.
Загалом з початку воєнних дій в державі невідкладна допомога Україні від ЄС сягнула 95 мільйонів євро. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.